Зараз покажу вам ближче. Гляньте. Гляньте, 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 з грудочки видніється. Клас. Щас я його знайду і вам покажу ближченько. Клас. Ху-ху-ху-ху. Це він. Це динарій. Клас. Динарій! Динарій. Клас, просто клас. Як я сьогодні його чекала. Саня вже два знайшов, а в мене тільки перший. Просто крутезний знахідка. Зараз водичку візьму, його помию. Ну це взагалі просто день вже вдався на свої не сто відсотків, а просто, мабуть, вже двісті. Гляньте, гляньте стан. Лимесний. Ну, не знаю, він на вид якийсь такий, як ніби якийсь срібний, але ж це такий лимесний, ну десять бив, він не може срібний так бити. Клас. Я вихажую далі, йду за знахідками. Лайкосик киньте, будь ласка, лайкосик мені за це.